Минув місяць з останнього листа від Джої після втрати дружини. Він єдиний друг, який залишився зі мною. Залишився. Він пообіцяв, що його відпустка не триватиме довго. Я вірю, що цей день буде гарним. Цього дня я побачу від нього листа у своїй поштовій скринці. Чи, можливо, він вирішив зробити сюрприз? Прокинутись. Чи мені потрібно знову просинатись? Да, Джой потребує. Закручені помідорки. Мені треба перевірити свою поштову скриньку знов. Виключи. Ну да, не так уж і треба. Так, ці коробки, звісно, неровно стоять, якби порівніше поставити. Що там за вікном? Не відкривається. Та, блять, ну я не знаю навіть. Верх правильно там. Угу. Всі дивляться на мене. Чи це не так? Та я не думаю. Пу-пу-пу-пу-пу. Блять, куда я нахуй стукаю? А. Раз, два, три, чотири, п'ять. Я, блять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11 ступенек. У нас в Одесі по 9 було. В прольоті. Так, моя скринька це оця. Ага. Я забрав? Ладно. Так, перевір точно. Раз, два, три, чотири, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 12. А чому 12 вже стало? Я не зверху, якщо рахуєш, то 11, а знизу то 10. Ой, 12. Фух, нікого нема.
Щось я застрягаю в них. 9 чи 10? 11 чи 12? Блять, я двері не закрив. Блять! А! Цього разу скринька була пуста. Що там за погода ззовні? Прикольно. Можна вимкнути, блять? Чи мені треба перевірити? Чи я повинен вийти? Продається. Та, блять! Сука, я цієї хуйні злякався. Дерев'яні у нас такі, вони, о, блять. Ці сходи. Привіт, що за двіж? Блять, не знаю. Ми інтроверт. Єбануться, який інтроверт. Так, що це за кабель? Блять, я що це зря робив? А, ми просто скриньку чекаємо кожен раз. Бери Філіпу подариш. Б. Б. Ой, блядь, та сука, ви... На що ви тут сюди стали, блядь? Тут ступенька якась сламана. А що, на вулицю не можна? Ні, ми скриньку чекаємо просто. Забагато спам листів. Щось там, угу. Моя кімната відчувається сейвова. Чи не так? Да, клас. Але якість текстур тут, звісно.
Та сука, я постійно цю штуку лякаюсь, коли вона отут, от на периферії. Пара-па-пам. Так. Ну, відчувається, що ніби щось не так. Я не думаю. Блять. Ой, сука. Та йди нахуй. Ой, тут зазор у вас. Розробники що, гру, блін, 3D-дизайн робили, щоб я в підлогу дивився? Сука. Та піднімись. Ага. Ти звідки тут? О! Відійди! А, це не мої двері. <laughs> Блять. Я трошки в паніці переплутав поверхи. Сука, я знов не закрив. Я думав, то мої двері. Знов багато спаму. Блять, я, сука, другу <laughs> штучку не встигаю прочитати. Звуки з вулиці дуже гучні. Мені треба чекнути це. Так на вулицю можна буде вийти коли-небудь? Так, ну тут все по-старому. Вони просто текстури потолка не робили, того треба, щоб ти в пол дивився. Ти це вигадав. Вигадала. Закрий двері. Блять. Та сука! Та зручніше вниз дивитись, до речі. А тут все продається тепер, да? Тут же не було цього. Всі з'їжджають, клас, ми тут залишимося одні. Блять. Я хочу на вулицю. Випустіть мене. Там уже бабайка зайшла в кімнату. Не кажи так. Коротше, от на сходи не можна піднятися посередині. Не. Та сука.
Скринька пуста. Цей день прям піздець хуйовий. Вони всі дивляться на мене. Я не думаю. Скільки це буде продовжуватись? Ігра клас. Ходимо туди-сюди. <laughs> Ой, блядь. А може мені потрібно навпаки перестати соромитись, типу, в цьому суть гри? А як leaving можна перекласти? Чому вони що? Не відстають? Йдуть. А, чому всі вони з'їжджають? Не знаю. Але ми це помітили на минулому дні. Персонаж трошки цей. Цікаво, яка глибока думка тут буде в кінці гри. Подивись страху в очі. Блядь, ну четвертий день не хочеться зараз всрати. Мені здається, наш друг приїде, типу, зробить нам цей сюрприз, а у нас буде інсульт жопи. Джой вмер. Це не смішно. Мені треба взяти свій пакован. Який, блядь? Радіо можу включити. Я думаю, головний герой все. Пакован, блядь. Це посилка, да? Ага. Нікого нема. Двері не закрив. Так нікого нема. Я один. Я один.
Як вони могли проїбатись те, що, блядь, посередині сходів не можна піднятись на останню сходинку? Ніхто не тестив це, чи що? Молодець, вигнав усіх з дому. Бо вони всі думали, що вони, типу, некрасиві. Тому що я на них не дивився. І тому всі з'їбались. Тепер я сам. Не переживай, Джо. У мене все хорошо. Тобто, засуджую. Історія кінчається тут. Гра Serious Daniela. Як в Спанч Бобі, коли від нього воняло, він думав, що він урод. Дуже позитивна гра. Дякую розробнику за все, що він зробив. <clears throat> Спробуєш подивитись на них? Блядь, не підглядайте, не підглядайте. А навіщо вона доступ до мережі запрошує, мені цікаво. А, це, походу, не вона, а VR хоче щось запрошувати. Та блядь, як гучно знову! Що? А. А в чому суть радіо? А! Вони дивляться на мене. О, так можна скіпати просто дні. А, ні, це заново ми граємо. Я хочу далі стати десь. Не дивись.
А? Де нахуй? Де нахуй? Я не відчуваюсь в безпеці. Коротше, отак. Та я бігати не вмію.
Бабурех літає по долині, його крила.